Засідання виконавчого комітету розпочали з розгляду питання стосовно видалення зелених насаджень.
Є звернення голови ОСББ ГНС 26 Шепетівка. Вони просять видалити три дерева, всі остальні залишити без змін, а тому пропонується пункт 8 викласти в слідуючій редакції. Дозволити об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку ГНС 26 Шепетівка за адресою вулиця Героїв Небесної Сотні, 26 у місті Шепетівка на зеленій зоні прибудинкової території багатоквартирного будинку між будинком та господарськими спорудами сараї видалити дерева.
Пакетом підтримали проектно-кошторисну документацію щодо поточного ремонту тротуарів та доріг. Заступник начальника управління праці та соцзахисту населення доповів про організацію суспільно-корисних робіт у 2023 році.
Розробили перелік громадських робіт. Також в додатку 2 визначили організації, на яких будуть проводитись ці громадські роботи. Фінансування громадських робіт буде здійснювати фонд зайнятості.
Члени виконкому підтримали Віталія Бузеля у продовженні строку договору на перевезення пасажирів міськими маршрутами номер 2, 3 і 5.
У зв'язку з завершенням дії договорів пропонується продовжити їх на період дії воєнного стану в Україні і протягом півроку з дня його припинення, як передбачено змінами до законодавства на період дії воєнного стану.
Обговорювали питання по розміщенню зовнішньої реклами та розглянули кошторис щодо завершення будівництва дитячого відділення на 16 ліжок по вулиці Валікотика, 85. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.